Всім привіт! Я Бульбашка, і я сьогодні вам розкажу про водне середовище. Думаю, вам буде цікаво. Давайте розпочнемо. Вода на землі з'явилася з дощу та з льодовиків. На нашій планеті є багато водойм. Це моря, океани, річки та озера. У кожному з них живе безліч дивовижних створінь. У воді мешкає дуже багато живих організмів, від крихітних планктонів до великих китів. Давайте запитаємо їх, як їм живеться у воді. Привіт, рибко! Як тобі життя під водою? Привіт! Жити у воді дуже цікаво. Дихаю зябрами, маю плавники, луску та плавальний міхур.
Риби дихають зябрами, мають плавці і обтічне тіло, ховаються серед рослин і каміння, живуть стадами. Дельфіни та кити дихають легенями, швидко плавають і використовують слух або ехолокацію, щоб знаходити їжу.
Привіт, крабе, ти такий кумедний і ходиш боком, як живеться під водою? Привіт, боком ходити весело. Клешнями ловлю їжу і лякаю ворогів. Панцир моя броня, а зябрами дихаю.
Краби, раки та креветки дихають зябрами, мають твердий панцир і лапки з клешнями, щоб рухатися, хапати їжу та захищатись.
Привіт, восьминоже, навіщо тобі аж вісім рук? Привіт, а як же без них? Я ж справжній підводний ніндзя. Можу сховатися у хмарі чорнил або змінити колір.
Восьминоги, кальмари та каракатиці мають м'яке тіло, щупальці з присосками, дихають зябрами та можуть випускати чорнило або змінювати колір для захисту.
Привіт, черепахо, ти така спокійна і велична, як живеться під водою? Привіт, бульбашко. Маю панцир, це мій будиночок. Плаваю ластами, а дихаю легенями.
Черепахи пристосовані до водного життя, мають панцир, ласти або сильні лапи для плавання, дихають легенями, тому час від часу підіймаються на поверхню.
Привіт, морська зірка, ти така яскрава і гарна, що ти робиш під водою? Привіт, бульбашко, я живу на дні моря, ходжу на своїх маленьких ніжках. Якщо одну втрачу, то вона неодмінно відросте.
Морські зірки, їжаки та голотурії живуть на дні моря. Вони дихають через шкіру, повільно рухаються присосками та можуть відновлювати втрачені частини тіла.
Також у водному світі живе дуже багато різних істот. На жаль, ми не встигли взяти інтерв'ю у всіх, їх тут просто море, але я обіцяю повернутися знову, щоб познайомити вас із новими підводними друзями. Дякую всім за увагу! До нових зустрічей у світі пригод з бульбашкою!